Чи можна працювати з розрахунковими квитанціями та КОРО без Р Р О чи П Р Р О? Є в законі про Р Р О така стаття десята, яка нам каже, що згідно постанови Кабінету міністрів деякі види діяльності на території села можуть бути звільнені від використання Р Р О, в той же час з обов'язковим використанням КОРО та розрахункових квитанцій, тобто книг обліку розрахункових операцій та розрахункових квитанцій. Відкриваєте цю постанову, шукаєте, які види діяльності, за яких обставин можуть не використовувати Р Р О. Ну і це буде відповідь на ваше питання. Наприклад, там включена медицина, якщо обсяг до двохсот п'ятдесяти тисяч, там мед, молоко, ну різні такі всякі речі, їх дуже багато. Можете їх переглянути. Ну і там звичайні ФОПи, наприклад, з продовольчими магазинами, але також дуже обмежено у розмірі виручки.